Сьогодні поговоримо про намет Durston X-Mid, якому вдалося побороти майже всі недоліки наметів, що встановлюються на трек-палиці. Загальна ідея наметів на трек-палицях дуже проста. Всі ми з собою в похід беремо трек-палиці і активно користуємося ними вдень, а вночі вони в нас лежать без діла. То чому нам не використати їх в якості каркасу для нашого намету, а сам каркас виконати з конструкції і зекономити добрячий шматок ваги? Але всі безкаркасні намети або намети на трек-палицях мають ряд недоліків через це, бо, по-перше, їх довше і складніше встановлювати, треба потренуватись, плюс ви маєте значно менший простір через сильно похилені бічні сторони намети. Ті трек-палиці зазвичай стоять у вас десь перед очима в наметі і ще часом заважають вам щось робити. І плюс ті всі намети, як на мене, мають зазвичай досить низькі, маленькі і незручні входи. Але Durston так добре пропрацював всі ці недоліки і знайшов рішення для них, що якби я зараз обирав собі намет на трек-палицях, то Durston X-Mid був би якраз моїм вибором номер один. Спершу покажу вам комплектацію, яка насправді є максимально простою. Намет пакується в невеликий мішечок, який зроблений з тієї ж тканини, що й сам намет. На зворотньому боці він має петельку, за яку ми тримаємо цей чохол, щоб в нього витрусити намет. І тут на невеликий затискач зі шнурком все закривається. Відкриваємо наш мішечок і витрушуємо складові. Невеликий мішечок з кілочками, про які ми ще зараз поговоримо. І також ми маємо зовнішній тент такого надзвичайно гарного кольору попілу, може, я не знаю, як його правильно назвати. І також ми маємо окрему спальню. Спальню насправді можна приєднати до намету і вже потім не знімати, щоразу ставити одразу зі спальнею, але то залежить, чи ви ставите намет в дощ, чи не в дощ. Кілочки в комплекті ми маємо 8 штук від виробника, але вони є різними за своєю формою. 4 кілочки в нас такого V-подібного формату, а 4 кілочки інші в нас звичайні, я б сказав, дуже базові стрижні круглого перерізу. Обидва види кілочків зроблені з титану, але проблема в тому, що і той, і той вид кілочків мені не подобається. Оцей не подобається тим, що, по-перше, не поставили на нього відтяжку, а по-друге, незважаючи на те, що це титан, тут товщина металу зовсім невелика, і вони доволі легко гнуться. Тобто, якщо б я захотів його зігнути, або якщо б захотів вітер його зігнути, то він би це зробив дуже легко. А оці кілочки мені, в принципі, не подобаються за своїм функціоналом, бо вони часто вилітають, вони постійно викручуються і так само легко гнуться. Досить класним виходом з точки зору кілочків є отакі кілочки MSR Groundhog. Тобто, якщо ви зараз будете собі купувати намет Durston, зверніть увагу на ці кілочки. Отакий кілочок MSR важить лише на 2,5-3 грами важче за той кілочок, що дає в комплекті Durston. Але при тому тут вже є шнурок, за який можна витягувати кілочок з землі. Цей кілочок є більшим по довжині і він значно витриваліший. При встановленні намету ми першим кроком розкидаємо зовнішній тент і кріпимо його по чотирьох кутах.
При тому дуже важливо перевірити, щоб між цими сторонами був кут рівно 90 градусів, щоб тент в нас складався прямокутником, а не паралелограмом. На цьому етапі давайте поговоримо про кілька цікавих моментів, один з яких це простір зовнішнього тенту. Якщо колись у вас виникне необхідність пересидіти десь негоду, ви можете швидко розкинути зовнішній тент, ви бачили, це робиться максимально швидко, і всередині, лежачи, помістити 4 людей. Це 4 стандартні килимки, між ними навіть ще є трошки простору. І спокійно собі пересидіти. Якщо мова йде про те, щоб сидячи розміщати людей, то я думаю, тут без проблем можна розміститись в 6, так, щоб було комфортно. Якщо трошки потіснитись, то я думаю, 8 людей сюди влізе. А все це завдяки тому, що Durston має досить незвичну форму. Його палиці стоять не впоперек, як зазвичай в наметах, а по діагоналі. І відповідно ми отримаємо більше простору всередині не тільки по площі намету, а завдяки тому, що всі ці схили у нас є дуже різкими, той простір є корисним. Тобто схили намету в нас не крадуть внутрішній об'єм, а навпаки його додають. І в результаті величезний палац, яким може користуватись 6 людей на випадок пересидіти дощ без проблем. Щодо кріплення намету, то по кутах у нас тут стропа з підсиленням і фурнітура пластикова, яку вставлений шнурок, і маємо регулювання невелике на кожному куті. А трек-палиці, до речі, у нас, на відміну від багатьох наметів, кріпляться гострячками нагору. І для того ми там теж маємо стропу, маємо люверс, куди все це вставляється, і додатковий шар стропи для того, щоб у нас цей гострячок палички не пошкодив зовнішню тканину. Один з моїх улюблених моментів в цьому наметі – це магнітне закривання дверей. У нас тут немає ні гачків, ні петельок, ніяких пластикових фурнітур. Все це кріпиться на звичайному, ну скоріше не звичайному, а неодимовому магніті. Все класно тримається, відкривати і закривати надзвичайно просто. Щодо вентиляції, то ми маємо два вентиляційних вікна. Вони стоять одне навпроти одного біля місць кріплень трек-палиць. І ті вікна ми можемо як тримати у відкритому положенні, так і забирати цю вставку і закривати вікно на випадок негоди. Тепер будемо кріпити нашу спальню, і для того по кутах намету в нас є пластикова фурнітура, яку ми будемо кріпити от такі пластикові гачечки. А зверху в нас є половинки фастексів, в які ми будемо кріпити відповідні половинки фастексів, що знаходяться на спальні.
Навпроти того місця, де в спальню опускається блискавка, є ще одне кріплення, в яке ми маємо вставити руків'я трек-палиці. При тому вставити його так, щоб руків'я трек-палиці у нас встало на оцю стропу. Якщо ми все правильно зробимо, тоді відкривати і закривати спальню ми зможемо однією рукою. І перевірка. Супер легко, все працює. Ну а фінальним акордом кріплення зовнішнього тенту є встановлення кілочків в тих місцях, де в нас опускається дверцятка тамбуру. Тепер давайте розбиратися зі спальнею. Як ви вже можете бачити, спальня у нас не є прямокутною. Вона якраз є паралелограмом, і що це нам дає? По-перше, це дозволяє змістити нашу палку в бік від входу і отримати величезний комфортний вхід, де палиця не заважає залазити в намет і вилазити з намету. Плюс у нас є гарне розподілення нашого тамбуру на дві частини. Основна ніби це вхід, яким ми користуємось, і тут ми можемо ставити свої капці або свою кухню, щось готувати. І такий ніби склад, який хоч і є не широким, але є глибоким і високим. І от, наприклад, напівпорожні наплічники на 50 літрів поміщаються туди без проблем, і місця ще лишається, а таких тамбурів в нас є два, інший з другого боку. Щодо простору всередині, то килимочки, звісно, у нас кладуться зі зміщенням, бо спальня не є квадратною. І в голові в одного туриста, і в ногах в іншого в нас ще залишається місце для спорядження. Щодо простору по довжині, то я його вам зараз продемонструю. От я лягаю на килимочок, в мене тут ще залишається достатньо місця, щоб спальник не торкався сітки. А навіть якщо я буду торкатись, то не страшно, бо між сіткою і зовнішнім тентом ще дуже-дуже багато місця. А зі сторони ніг, от місця в мене трошки менше, тобто мені, по ідеї, було б добре з'їхати доверху, але все одно воно є. Але в будь-якому випадку це не є намет для високих людей, бо з моїм зростом, от 1,88 м, ну він є вже так плюс-мінус впритик. Якщо б я був 1,95 м, 2 метри, то мені б, звісно, було тут трошки тісно, і цю двійку, намет двійку, я б вже розглядав як одиничку і просто спав би в ній по діагоналі, і тоді місця дуже і дуже багато. Щодо додаткового простору зберігання і організації речей, то ми тут маємо всього 4 кишені. У нас по одній кишенці зліва від кожного входу є.
І вони зручно високо розташовані, такі прозорі. І по одній кишенці з кожного кінця трек-палички верхнього. Одна тут і точно така сама в нас є отут. Плюс ми маємо петельки в верхній частині намету, одна тут і одна тут. І на них можемо або кріпити ліхтарики, або закріпити мотузку через спальню і щось просушити. І оскільки діагональ оця в спальні в нас є дуже довгою, здається, може 1,40 м, дуже довго, то повісити речей можна досить багато. Але найбільша перевага цієї величезної діагоналі, яка формується верхівками трекпалиць, це кількість простору всередині. Я можу тут сидіти з рівною спиною і залишається ще купа місця. І стільки ж місця для ще однієї людини з іншого боку. Тобто по своєму внутрішньому простору цей намет є не просто крутим, це, мабуть, найкращий з тих, що я взагалі бачив, якщо ми говоримо про намети на трек-палицях. Звісно, це не всім сподобається. Для тих, хто рахує кожен грам ваги, то ті можуть сказати, що можна зробити його менш просторим, але більш легким. Тому тут залежить від того, що любите ви. Якщо ви любите простір, то цей намет для вас. Якщо ви рахуєте кожен грам ваги, то, мабуть, він для вас не підійде, бо, по-перше, він досить важкий за рахунок того, що його простір більше, і плюс виробник тут не намагався економити вагу на матеріалах, бо тканина зовнішня тут 20 ден'є, а не 10-15. Виробник це зробив свідомо, щоб подовжити термін життя намету. І з точки зору не економії ваги на матеріалах, у нас зовнішня блискавка – це Aquaguard номер 5, а не номер 3, як зазвичай ставлять в таких полегшених наметах. І, до речі, зауважте, що клапану немає, але блискавка в нас є з водовідштовхуючим покриттям. І насправді таке рішення дійсно класне, бо клапан постійно блискавкою закусується, а тут немає чому закусуватись. Водночас якийсь базовий вологозахист блискавка має, і цього, в принципі, достатньо. Бо навіть якщо вона і буде десь прокапувати, протікати ця блискавка, то все одно це протікання не потрапить до вас в спальню. Бо цей от карніз верхній, він виступає за саму спальню, і тому волога з блискавки буде скоріше стікати по внутрішній частині дверцят десь і вас не зачіпати. І мені ще подобається, що у нас є цей карниз зверху, і навіть якщо буде йти невеликий дощ, я все одно можу сидіти в наметі з відкритими дверима, якщо дощ є вертикальним, і насолоджуватись природою. І при тому, знову ж таки, дощ не буде потрапляти всередину. І останнє, що я вам хочу показати про спальню, перш ніж ми перейдемо до ще однієї великої цікавинки цього намету і розмови про вагу і гроші, це те, як кріпиться спальня в закритому положенні. Подивіться, це просто гумка, яка не має жодної фурнітури. І тримається вона в закритому положенні суто за рахунок власного натягу. Але це рішення є максимально дієвим і максимально легким. Я, щоправда, не знаю, чому тут так само не використані магніти. Може, виробник подумав, що вони десь будуть притягуватись, може те, що За ці дверцятка постійно можеш за щось зачіпати, і магніт буде відкриватись, але я б таки спробував тут користуватись магнітом, бо користуватись ним на зовнішніх дверцятках мені дуже сподобалось. Я б таке рішення хотів спробувати і тут. А от та велика цікавинка, яку я щойно зауважив, це є зовнішній матеріал цього намету. Бо це не нейлон, а це поліестер. І відповідно цей намет не буде провисати ввечері, коли випадає роса або коли йде дощ. Бо великий недолік всіх нейлонових наметів, що ви їх поставили, а вони потім виглядають як якась шматка, бо вони всі такі, як сопля, збігаються і провисають. Їх треба ще раз переставляти. Цей намет, як ви натягнули один раз, так він і буде стояти. Тепер щодо ваги і щодо ціни. Як я вже зауважив, цей намет не є легким. Він важить в повній комплектації від виробника 1130 грамів, принаймні стільки показали мої ваги. Якщо ви заміните кілочки на кілочки МСР, то це ще додасть певну кількість грамів. І в порівнянні з іншими наметами на трек-палицях це може здатись вага занадто великою. І тут ви вже для себе маєте обирати, чи ви хочете економити вагу і отримувати менше простору, більшу складність користування наметом і меншу зручність, чи ви таки хочете позбавитись тих недоліків за рахунок додавання ваги до свого рюкзака. У будь-якому випадку за такий просторий, легкий в користуванні і зручний двомісний намет 1130 грамів я б свій рюкзак поклав, якби я хотів користуватись наметами на трек-палицях. Чому я ними не користуюсь в більшості? Тому що я не користуюсь телескопічними палицями. А тут без телескопічних палиць не справишся, бо невідомо, де і як ти будеш встановлювати намет, і часом палички треба зменшити або збільшити. З фіксованими паличками так не вийде. Але я настільки звик користуватись легкими палицями фіксованими карбоновими, що відмовлятись від них я не планую. Ну і плюс, якщо розмова вже зайшла про якісь мої вподобання, то насправді каркасний намет мені дозволяє дуже швидко поставити суто спальню, навіть не кріплячи її кілочками, і лягти спати, якщо не прогнозується дощ. І як бонус в такому випадку встановлення ти ще отримаєш більше єднання з природою, бо зовнішній тент від неї тебе не відгороджує. В тому наметі можна теж так зробити, можна купити додатковий комплект відтяжок, який допоможе встановити суто спальню, але це не буде так просто, як при встановленні каркасного намету. Плюс в каркасному наметі сам каркас визначає, якою буде форма намету, і вам не треба слідкувати ні за якими прямими кутами, ні за чим ще. Тут це все лежить на вас. Але після того, як я познайомився з цим наметом, то мої вподобання насправді так трохи похитнулись, і я почав задумуватись, а чи не взяти собі Durston для походів в гори. Щодо ціни, то цей намет наразі коштує $300, і, як на мене, це є надзвичайно добра для нього ціна. Зважаючи на його функціонал, якість тканин, якість виготовлення, а він відшивається на тій самій фабриці, що й намети MSR і Mountain Hardwear, Ціна є більш ніж чесною. В виробника є точно такий самий намет, де більшість спальні зроблена з тканини для тих, хто полюбляє більше приватності або хоче подорожувати в складніших погодних умовах, в холодніших. Він буде трошечки важчий, здається, грамів на 30-40, і дорожчим на $40. І плюс не забудьте, що у випадку цього намету я б дуже і дуже радив користуватись футпринтом, бо тканина 20 деньє на дні – це не супер багато. Плюс, коли ви будете користуватись футпринтом, то вам треба буде просто почистити маленький футпринт, в разі чого, чи висушити, а не паритись чисткою і сушкою всього намету. Кажіть, що ви думаєте про цей намет, а наразі це все. Дякую за перегляд і щасливо!